Доброго дня! Сьогодні я вам розповім дуже цікаву ситуацію, яка сталася на одному з наших об'єктів. Сьогодні мені подзвонив замовник і сказав, що в нього погано працюють стабілізатори, щось вони вибивають, і це взагалі щось якийсь такий непотріб. От. І я приїхав і розібрався в ситуації буквально за тридцять секунд. А що ж сталося? На цьому об'єкті ресовці приїжджали і підключали вже на постійне е, живлення, і хтось з них, не знаю навіщо, е, переключив з режиму транзит, ой, стабілізації на режим транзит. О. Тобто є тут два, два положення. Якщо о, в цьому положенні це стабілізація, якщо переключити, це буде транзит, воно буде працювати як напряму. Але е, в цьому стабілізаторі передбачена така ситуація, що якщо у нас на вході більше ніж двісті, от тут можна показати, от тут є якраз там видно, що двісті п'ятдесят вісім вольт на вході, а в моментах було двісті шістдесят вольт на вході і вище. Цей стабілізатор, якщо двісті шістдесят вольт і вище, переходить в режим захисту і виключає навантаження для того, щоб техніка не згоріла навіть в режимі транзит. І таким чином цей стабілізатор е, врятував всю техніку, яка була в будинку, але е, він зробив це декілька разів, тому що замовниця приходила, е, включала стабілізатор за допомогою автомату, а на такий момент транзит і стабілізація не звернула уваги. Але ми приїхали дуже оперативно і все це вирішили. Тому звертайтеся до спеціалістів і з нами будувати легко.